Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Леся Кічура. Найсмачніший хлібчик. За книжкою «Дух Різдва». Читає Василь Чорношкур. Яринка вже котрий день марудилася у міській квартирі. Ніяк не могла дочекатися вихідних. Врешті розпочалися весняні канікули, і її відвезли в село до бабусі. Там вона щоденно прокидалася рано вранці, застеляла ліжко і складала рядочком бабусині вишиті подушки з рівними кутиками, вмивалася холодною водою з криниці, випивала горнятко свіженького молока з пінкою з-під їхньої корівки ласки і гайда на подвір'я, бо у неї ціла купа цікавезних справ. Якось у полудень бабуся Стефа покликала онуку. «Ярцю, біжи на сюди, будемо на хліб місити». «На хліб? А ти що, і хліб пекти вмієш? Такий, як у крамниці продають?» Від здивування очі дівчинки округлилися. «Звісно. Проте, гадаю, мій хліб дещо інший. Бо смачніший і скоринка в нього хрумка-хрумка». Бабуня приготувала дріжджі, яйця, дрібку солі, ложечку цукру, затим зняла з полиці велику миску. Дала онуці сито і насипала борошна, щоб просівала. «Бабусю, а де ж твоя книга з рецептом?» – здивувалась мала. «Та немає рецепта», – усміхнулась бабця Стефа. «Я завжди роблю на око. Цей хліб випікала моя бабця, потім моя мама, тепер печу я. Тож рецепт уже знаю на пам'ять». Цікаво, чи знає його моя мама, подумала про себе дівчинка.
Бабуся розтопила піч і затулила заслінку, щоб тепло зібралося. А дівчинка все вертілася вивіркою поруч, аби чого не пропустити. Коли запах хліба заполонив усе подвір'я, Яринка вже не могла дочекатися, коли ж бабуся вийме його. А можна вже скуштувати, бабцю? Аж застрибала непосида. Зараз відріжу тобі окрайця. Він трішки охолоне і нумо знімати пробу. Ось тобі тарілочка з варенням, ось горнятко з молоком. Бери все на тацю і став на столик під яблунею. Смачнішого хліба Яринка ніколи не їла. До наступного ранку буханці мали геть обдерті бочечки, бо дівчинка уминала їх за обидві щоки. Минув не один рік. Якогось похмурого суботнього травневого ранку Ярка підійшла до матусі. Мамо, а спечи хлібчик, такий, як бабуся Стефа пекла. Ненька гірко всміхнулася. Ох, дитинко, бабусин хлібчик то була ще та смакота. Але ж я не знаю рецепта. Все думала, що встигну спитати, а бач, не встигла. Тих рецептів наша бабуня знала сотні. І мама сумно поглянула крізь шибку. Увечері дівчинка ніяк не могла заснути. Вже й улюблену казку прочитала, й молитву промовила, а Сонько все не приходив.
Нарешті вирішила заплющити очі і пригадати той день, коли випікала з бабцею хліб. Той сон був найсолодшим сновидінням. Ось бабця сипле в сито суміш борошна, розводить дріжджі, вбиває яйце, додає солі та цукру, і маленькі яринчині кулачки ретельно вимішують тісто, щоб воно стало пухким та в'язким. Далі вони обоє розкладають його у форми і ставлять у розпечену піч. Помаранчеві боковинки підіймаються, а запах уже лоскоче носика. Так і хочеться, поки ніхто не бачить, швиденько вщипнути собі скоринку того хліба і з'їсти. Вранці Ярка встала і гайда записувати рецепт. Звісно, на око вписала мірки складників, зігнула аркуш навпіл і поклала в листівку до Дня матері. Була певна, що цей дарунок стане для матусі особливим. Це була казка Лесі Кічури «Найсмачніший хлібчик» за книжкою «Дух Різдва». Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.